Хорошою традицією Чернігівського обласного історичного музею імені Тарновського стало проведення тематичних історичних зустрічей, що об'єднують навколо себе зацікавлених чернігівців. Тематика заходів різноманітна – від подій з глибини століть до реалій сьогодення. Цього разу під час музейної зустрічі відбулась презентація книжки «Серед мрій і реальності. Історії, що формують націю», яку створив чернігівський журналіст Павло Солодовник.
Оскільки вже знали, що Павло Васильович є напрацювання, є кілька нарисів, які присвячені саме подіям війни на Чернігівщині, і запросили його, тобто, розказати більш детально про ці його книги, про те, як вони створювалися.
Дуже важливо розповідати, проводити подібні зустрічі, розповідати про героїзм наших захисників, про звитягу волонтерів, про жахи війни, про період окупації.
«Серед мрій і реальності. Історії, що формують націю» – це книжка головного редактора онлайн-медіа «Cheline» чернігівського журналіста Павла Солодовника. Вона стала третьою у творчому доробку автора. «Серед мрій і реальності» містить сорок один нарис про війну, виховання, стосунки з дітьми, цінності та пріоритети, добро і зло, українців і росіян, життя і смерть.
Для багатьох, відверто для багатьох людей, період тих часів страшних двадцять другого року, він залишився позаду і не зроблені висновки.
Чим більше таких буде свідчень зафіксовано, задокументовано, тим краще. Тобто на основі цих можна писати в подальшому багато різних наукових досліджень, монографій, тобто знімати документальні, художні фільми.
Кілька примірників книжок автор подарував історичному музею. Вони поповнять його бібліотечний фонд, а за потреби експонуватимуться на виставках.
А згодом, якщо ми будемо планувати якісь заходи, особливо створювати виставки, то, звісно, буде експонуватися як виставковий предмет.
Книжка «Серед мрій і реальності. Історії, що формують націю» є цілковито благодійним проектом. Усі кошти від її реалізації будуть витрачені на закупівлю необхідного обладнання для адресної допомоги захисникам України.